Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікавих пташок, які називаються ластівками. Ластівки – це дуже чудові створіння, які вміють літати дуже високо в небі та маневрувати майстерно в повітрі. Ці дрібні пташки зазвичай сірого або коричневого забарвлення. Вони мають довгі гострі крила і видовжений роздвоєний хвіст. Їхні ноги короткі, а дзьоб дрібний і гострий, що дуже допомагає їм полювати на комах. Одна з найцікавіших рис ластівок – це їхня здатність будувати гнізда. Вони будують свої гнізда з гілочок, соломи, грязі та інших матеріалів, які знаходять. Часто ластівки обирають для гніздування місця на дахах будинків або під навісами. Їхні гнізда виглядають як маленькі кубики з вузьким входом з одного боку. Ластівки мають також надзвичайно добру пам'ять. Вони можуть повертатися до своїх гнізд, які будували минулого року. Це допомагає їм заощаджувати час та енергію при повертанні з теплих країв після зими. Їхня харчова дієта складається в основному з комах. Ластівки вміло ловлять метеликів, мух та інших літаючих комах, які знаходяться у повітрі, змітаючи її своїми гострими крилами. А ще ластівки відомі своїм прекрасним співом. Вони часто збираються разом на дротах чи гілках дерев і починають співати. Їхній спів – це така гарна мелодія, яка може викликати почуття радості та веселості у всіх, хто його чує. Особливо цікаво, що ластівки щороку відлітають до теплих країв, коли настає зима. Вони літають на великій відстані, долаючи океани та гори, щоб знайти собі комфортне місце для зимівлі.
Потім, коли настає весна, вони повертаються назад до нас. Отже, дітки, ластівки – це дивовижні пташки, які вміють літати, будувати гнізда та співати прекрасним пташиним співом. Вони дарують нам красу природи і нагадують, наскільки велике і різноманітне наше світове багатство. Пам'ятайте про цих чудових пташок і давайте берегти їх та їхнє середовище, щоб вони завжди могли повертатися до нас. Дякую за увагу!